Привіт! Ти на каналі 25 Coffee Roasters, мене звати Дмитро. Сьогодні я хочу з тобою поділитися дуже цікавим рецептом. Вже десь півроку набирає тренд по четвергам кава з корицею. Навколо нього дуже багато суперечок, чи приносить це гроші, чи не приносить. І я знаю, що одним з топових запитів є саме капучино з корицею. Декілька місяців тому назад на нашому каналі з'явилося, як приготувати капучино в домашніх умовах. Посиланнячко буде під відео. Я вирішив дещо спростити все ж таки життя тим, хто полюбляє капучино, і тим паче тим, хто полюбляє капучино з корицею в четвер. І сьогодні ми будемо варити з тобою каву з корицею за допомогою гейзерної кавоварці. Замість води ми будемо використовувати молоко. За основу я взяв нашу Руанду Акагера натуральної обробки. Ну і кориця, куди ж без неї. Нам потрібно 200 мл холодного молока, 18 грам меленої кави під гейзерну кавоварку і десь 1 грам меленої кориці. Приступимо к приготуванню. Для точності можна використовувати ваги. Точніше, навіть рекомендую використовувати ваги. Так, 200 мл молока. Це в моєму випадку якраз по основу цього клапану. Супер. Тепер 18 грам меленої кави. Так, не до кінця насипаю, додам кориці. Трохи перемішаємо його. Розрівняли і досипаємо до того, поки наша кава не возьметься ось такою горкою, котру ми просто розрівняємо обережно. Закрутимо дуже щільно і поставимо на вогонь.
А поки наша кава вариться, не забудь підписка, вподобайка, дзвоник та коментар. Також підписуйся на нас в соцмережах Telegram та Instagram. До речі, в Telegram в нас зібрано дуже багато цікавої інформації про каву. Тож переходь за посиланням, котре буде під цим відео. Наша кава зварилася, тож давай її пробувати. Так, ну що ж, починаємо. Блін, ну на аромат прям дуже сильно нагадує каву з молоком і з корицею. Це логічно, але прям дуже ароматно. Це смачно, тим паче, якщо враховувати, що це все зроблено в домашніх умовах. Порівняти його з капучино в кав'ярні або ще якось ні. Але це дуже гарна альтернатива кави з молоком. Дуже ароматний, насичений, тим паче в домашніх умовах це дуже-дуже смачно. Дякую тобі, що був зі мною під час цього рецепту. Сподіваюсь, цей напій принесе тобі гроші по четвергам. Тож насолоджуйся, заварюй та кайфуй. Гарного дня, до побачення!